Та що ж робити? Знов напарили мені фальшивку. Дивіться, щоб не попадати, сьогодні розкажу вам, як відрізнити фальшивку від справжніх грошей. Це е, новий зразок євро, сто доларів, сто єврової купюри. Е, я не беру їх сьогодні до уваги, їх підробити набагато складніше. Я не зустрічав підробок цих е, нових купюр. Якщо їх і роблять, то вони дуже грубі помилки там, і навіть необізнана людина може зрозуміти, що це фальшивка. З цими трохи складніше, е, але все ж таки відрізнити е, можна. Мені е, попадалися фальшиві євро і, і досить часто попадаються, особливо літ, в літній сезон приїжджають румуни, молдавани, і вони люблять возити з собою фальшивку. Так от, е, як відрізнити? По-перше, це папір. Він досить цупкий. Цупкий папір, сам папір цупкий. Трогаєте в руках і ви відчуваєте, що це грошовий папір, а не звичайний. Е, Друге, я скажу вам сьогодні тільки три признаки. Друге, це ось о, оцей прямокутник біля сотки, біля напису сотки. Коли ви проводите нігтем, е, він рельєфний, шершавий. Це один з признаків. Е, Я не беру до уваги водні знаки. Думаю, ви знаєте, що треба дивитися на світло, дивитися ці всі водні знаки, але і їх також підроблюють. Одне з найголовніших е, признаків, по чому я відрізняю, чи це фальшивка, чи ні, це ось ця сотка е, на звороті. Вона має переливатись, але має переливатись обов'язково з фіолетового в коричневий колір. З фіолетового в коричневий. Якщо ви отак от робите на світлі і вона переливається, це справжня купюра. Користуйтесь.